Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, це дуже навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, з вашого дозволу пропоную розпочати з новин, які стосуються фронту, далі вже перейти до більш глобальних, бо є що обговорити.
Мгм.
З'явилася публікація напередодні з дуже тривожним заголовком від журналістів сі ен ен «Найближчими тижнями Росія може висадитись в Херсоні». Йдеться про тиск на мікрорайон Корабел, від, хочуть його нібито відрізати від решти міста. Журналісти це пояснюють тим, що напередодні були вражені міст кілька разів окупантами і, можливо, росіяни там хочуть висадитись. Пишуть журналісти, знову-таки, потрібна критична оцінка. Як ви бачите, чи дійсно можуть бути такі плани окупантів, що за цим може стояти?
Давайте будемо припускати. Дивіться, так, дійсно є цей острів, дійсно влучають росіяни в цей міст. Звісно, він був пошкоджений, не зруйнований, а пошкоджений. Рух ускладнений, тобто росіяни роблять, в принципі, все те саме, що робила Україна з Антонівським мостом в місті Херсоні, коли росіяни окупували місто саме, і ми намагалися перерізати це сполучення. Рано чи пізно, на жаль, росіянам це вдасться, бо вони використовують не дуже щось ем, високоточне та дорогоцінне, а звичайними фабами, керованими авіаційними бомбами, і, на жаль, рано чи пізно міст буде зруйнований. Логіка може бути подвійна. Наступна, що росіяни можуть зробити? Перше, якщо міст зруйноване, вони відрізають його від ем, материкової частини України, заходять на цей острів і замальовують цю територію, кажуть, все, тепер вона там російська і там исконно русські землі. Ну і, звісно, там буде мракобесія в Росії, що ура, освободили від нацистів, ми це все знаємо. Це один сценарій. А другий сценарій, він, як на мене, більш реальний. Російська Федерація може перерізати цей міст, але створити тут сіру зону. Чому сіру зону? Бо, попри те, що так, можна окупувати цей острів, але він так само вразливий для росіян. З точки зору українські безпілотники так само можуть залітати, можуть вражати в будь-яку техніку, яка там з'явиться. Тому, я думаю, для росіян так само це буде величезним ризиком та викликом. Тому я припускаю, як на мене, варіант буде такий: відрізати міст від ем, території України, проголосити цю територію своєю исконно русской, але війська туди не заводити і зробити таку собі сіру зону.
Пане Іване, з нашого боку, що ми можемо робити в даній ситуації?
Ну, в першу чергу, я думаю, це врятувати людей звідти, вивести наскільки, настільки швидко, наскільки це можливо. Якщо не помиляюся, там знаходяться виробничі потужності, кораблебудівальні об'єкти, але вони вже були, судячи з цього, повністю знищені або зруйновані сильно. А в першу чергу це люди. Це люди, люди, люди. Звісно, якесь обладнання, яке можна вивести на територію України, яке, яке ще вціліло, але по великому рахунку тримати там людей, наших військових, розуміємо, що якщо міст буде перерізаний, немає ані води, ані провізії, ані боєкомплекту, ані медикаментів, тому, ну, тримати там оборону – це просто марна справа.
Так, так само, що стосується, зокрема, цивільних людей, продовжують вивозити тих, хто залишається досі в Покровську.
Мгм.
Як відомо, там лишаються люди. Місто у складній ситуації, це говорять усі, нема куди правди діти, дійсно так. Окупантам встановили новий дедлайн.
Так.
Російським військам кажуть, що треба нібито захопити місто до першого вересня. Отакий дедлайн. Про таке кажуть військові сьомого корпусу десантно-штурмових військ. Мовляв, є такі розмови серед ворога. перше вересня вони мають бути в Покровську, займати місто.
Так.
І зараз, як ми знаємо, скидає ворог також за допомогою безпілотників листівки для тих людей, які залишилися. Мовляв, давайте, граждані, зустрічайте визволителів, здавайте нам позиції українських військових. Отакі пропагандистські листівки. Як ви бачите, що з цих планів ворога може здійснитися, знову-таки, які перспективи у них?
Ну, дивіться, на, на лістовки ми уваги не звертаємо, бо за різними оцінками в місті Покровську залишилося, якщо не помиляюся, тисяча триста людей. Це цивільних. Все решта – то українські військові. Це одна складова. На друга, перше вересня, не знаю, перше жовтня, в них є така любов до першого числа наступного місяця захопити там, як, ну, там певну територію. Вони так люблять плани ставити. Нагадаю в вашій шановній аудиторії, що місто Бахмут росіяни дев'ять разів ставили собі завдання взяти там до першого числа, до першого числа. Ну, окей, не взяли першого, там на наступне число, на наступний місяць переносять. Звісно, їх там не розстрілюють за це, там, але з іншої сторони і по голові не, там, не пестять. А в будь-якому випадку стоїть завдання, треба взяти. Звісно, що у них є мотивація наступна. Хто перший поставить прапор, ну, цей російський триколор в центрі міста Покровська, той буде чемпіоном, той буде там героєм, може претендувати на найвищі з нагороди від Російської Федерації, там орден, не знаю, мужества, почёта, слави, не знаю, там е- великі надої, удої і так далі. Можливо, там зірку Героя Російської Федерації, можливо, генеральські якісь звання. Я думаю, це величезна мотивація для російських військових, що треба взяти, і у нас там будуть просто там вал нагород, вал подяк, можна і посади отримувати якісь. Тому і відбувається ось таке змагання. Звісно, відправляють рядових військових велике командування, яке сидить далеко, які точно не будуть приймати участь у штурмі, але, але першими будуть відправляти бравурні рапорти нагору про те, що це саме завдяки їхній роботі, відвазі вони змогли зробити те, що зробили. З містом Покровськом дуже погана ситуація, ну дуже погана, а, хоча ще не дуже-дуже, але так, дуже погана. Це горловина, яка постійно скорочується, зараз вона орієнтовно п'ятнадцять кілометрів. За моїми суб'єктивними оцінками, якщо вона буде менше в ширину десяти кілометрів, то це означає питання про відхід, залишення міста стає номером один. Воно і так повинно вже бути десь там на горизонті маячити, але після цієї позначки, я думаю, максимально терміново вивозити обладнання, вивозити, ну ми розуміємо, там велика кількість обладнання, поступово виводити людей і забирати озброєння, щоб воно не дісталося росіянам. Бо ми згадуємо місто Вугледар, його там затиснули з трьох боків, і ця горловина була в ширину орієнтовно п'ять кілометрів, і коли наші військові відходили звідти, ми несли тоді дуже великі втрати, бо з двох боків росіяни обстрілювали військових, і ми втрачали саме на етапі відходу. І ми не кажемо вже про велику кількість там техніки, амуніції, яка була залишена в місті, бо неможливо просто було її витягувати звідти. Тому ось, на жаль, така не дуже приємна ситуація.
Так, буквально ранком поза ефіром з колегами обговорювали це звуження горловини, також міряли на мапі Deep State, там чотирнадцять з хвостиком кілометрів я наміряла, і ми обговорювали, що це реально в межах Києва, це з одного району в інший район.
Так, абсолютно точно. Тому ще раз, це, це здається на, на Deep State, о, нічого собі, по факту це макс, це, це, це ні про що. Ну, безпілотник російський сім кілометрів літає, це взагалі легко. Є там, які до п'ятнадцяти літають, але уявіть собі, що з двох боків вони можуть пролітати, вони просто можуть наскрізь пробивати цю дорогу. Тому, а по факту на землі ситуація може відрізнятися ще не в нашу кор-, не на нашу користь. Ми ж знаємо, що Deep State оновлюється з суттєвим запізненням, щоб не давати росіянам можливості там для маневру. Тому ще раз, ситуація може бути там і тринадцять, і дванадцять кілометрів.
Так, почула. А ще одна така тривожна точка на мапі – це Куп'янськ. Російські війська, ймовірно, просунулись до західних околиць Куп'янська і закріпилися на позиціях, з яких вони можуть вже нести загрозу.
для міста. Про таке пише Інститут вивчення війни, і вони тут розкладають кілька сценаріїв, як можуть росіяни там захоплювати Куп'янськ, що, який населений пункт за яким, там як підбиратися, аналізують, скільки стане російських сил. Як ви бачите, чи дійсно доля Куп'янська неминуча і туди рано чи пізно окупанти та посунуть?
Ну, на жаль, ну, ще раз, конфігурація, яка є на DeepState, вона неприємна для нас. На півночі знаходяться вони. Я припускаю, ще раз, моє враження таке, що буде оточення міста. От знову така конфігурація, оточити не тільки місто Куп'янськ, а оточити всю ту територію Куп'янськ-Вузловий, цю залізничну колію. Можна побачити на DeepState, як вони намагаються огорнути. Для чого? Для того, щоб величезну кількість території взяти одномоментно в кільце. І два варіанти. Звісно, перший варіант найкращий – знищити всіх наших військових. Б, ну, теж прийнятний, але, можливо, ну, трішки менш прийнятний, змусити їх терміново залишити. І можна так максимально і масштабно заштриховувати території, які вони знову повернули під свій контроль після того, як в двадцять другому році Україна зробила свій тоді відомий контрнаступ в Харківській області, звільнили ці території, і зараз, на жаль, знову загроза до, в напрямку цих територій Харківської області і там декількох десятків населених пунктів. Але Куп'янськ-Вузловий – це величезна залізнична а, така локація, залізничний хаб.
Та, ну і власне, якщо ми рухаємося мапою вгору, раз ми вже почали з півдня на північ, вже рухаємось, то щодо Сум з'явилася також інформація від командувача десантно-штурмових військ, бригадного генерала, Героя України Олега Апостола. Він говорить в інтерв'ю Телеграфу, що Суми готуються до кругової оборони. Місту поки не загрожує оточення, але мусимо бути готові, каже він, і тому треба місто укріпити. Що таке кругова оборона, так, з військової точки зору? Що це означає? Що, що, про що мова?
По кругу, по колу місто окопується, встановлюються фортифікаційні споруди. І дивіться, це, ну, це робиться все заздалегідь. Це не означає, що все, є проблеми, місто там буде здано або, не знаю, там оточено ще. Ні, до цього точно поки що ситуація не розвивається, але намагаються це все упередити, щоб не було нічого собі, а як так воно відбулося. Тобто, ще раз, це нормальні практичні кроки здорових, розумних людей, які планують найгірший варіант, намагаючись його не, ну, щоб він не стався, але прогнозують, що він може бути. На Сумському напрямку ситуація, ну, в порівнянні з усіма іншими, максимально сприятлива для нас, ну, знову ж таки, в порівнянні.
І росіяни там з травня місяця не мають просування, навпаки, є моменти, де українські підрозділи вибивають їх з декількох населених пунктів. Так, туди перекинули спецпідрозділ ГУР Тімура, і він там дуже активно просто нарізає на ковбасу російську е, цю штурмову машину. А, і ще раз, там дійсно є, ну, є певні позитивні новини. До вибиття росіян з Сумської області ще далеко, але от ще раз, в порівнянні з тим, що є там, наприклад, в Покровську, в Куп'янську, це дійсно приємно для нас.
Та це добре. Пане Іване, також маємо порцію геополітичних новин. Така ціла павутина зустрічей, переговорів і заяв. Спробуємо зараз трошки розплутати і вашу думку цікаво почути з цього приводу. Як ми знаємо, Дональд Трамп, президент США, вийшов вчора із заявою, сказав, що є хороші шанси на те, що він найближчим часом зустрінеться з Путіним.
Так.
Труднощі перекладу найближчим часом, коли, про які терміни йдеться, чи буде це особиста зустріч з Путіним, чи буде це саміт Зеленський, Трамп, диктатор Путін, ясності немає. Але що може критися за цією заявою, на вашу думку?
А, я припускаю наступне. Приїхав Стів Віткофф, можливо, він повернувся, можливо, встиг повернутися з Росії, можливо, ще не встиг, тільки поговорив по телефону. І це якимось чином надихнуло американського президента на те, що, о, можна планувати зустріч з Путіним. Зазвичай такі речі відбуваються неспішно, там, ну, це може бути декілька місяців планування. І точно, що не за декілька тижнів. Хоча, ну, така історія, що може дійсно все бути, але подивимося ще раз. Російська сторона якось мляво на це відреагувала, якось не була сильно в азарті від цього. А з а, того, взагалі, що може відбутися в рамках цієї зустрічі. Давайте так, моя суб'єктивна оцінка. Якщо дійсно відбудеться ця зустріч, Трамп, Путін, Зеленський та, можливо, президент Ердоган, і вона буде на чотирьох за зачиненими дверима, то давайте так, ще раз, моє дуже обережне припущення, суб'єктивне ще раз, вірогідність, ну, я думаю, відсотків п'ятнадцять, можливо, двадцять того, що після цієї зустрічі ми зможемо побачити дійсно справжнє яскраве світло в кінці тунелю цієї війни. Я припускаю, що дійсно можуть там під час цієї зустрічі і Ердоган, і Трамп особисто натиснути, ну, тиснути, переконати Путіна зупинити цю війну. Звісно, там це не означає відкочування Росії на кордони там дев'яносто першого року, і про двадцять другий рік мова точно не йдеться. Але ось, наприклад, в форматі давайте на, що там, на от, от є там папірець а чотири, давайте на ньому, або серветка, давайте на серветці накидаємо там якісь ключові показники цієї майбутньої угоди, про яку за, там, там, завтра, післязавтра, там, через два місяці будуть домовлятися наші помічники. Тобто я залишаю от п'ятнадцять-двадцять відсотків на таку ймовірність.
Так, і, власне, держсекретар Рубіо вийшов теж з розмовою до журналістів, дав інтерв'ю, і він сказав, що ключове питання в цьому мирному процесі, врегулюванні цієї війни Росії проти України буде питання територій. І говорить Рубіо, що повинні бути поступки, повинні бути поступки з боку Росії і, звичайно, з боку України.
Так.
Як ви бачите, чи можуть нас теж примусити до територіальних поступок? Чи все-таки на це не підуть американці, так?
Так. Дивіться, да, дійсно, він каже про те, що поступки повинні бути з двох боків, там, з російського та з українського. Це вперше, коли я чую від посадових осіб, що американці, ой, що росіяни так само повинні чимось поступитися. Ми залишаємо за дужками, що росіяни там говорять, це окрема історія. Ми спробуємо спрогнозувати, яка може бути конструкція того, от, про що говорить Рубіо. Ще раз, це дуже сирий варіант, взагалі, це тільки слова, взагалі, ні на чому не, які не ґрунтуються ні на чому. Що це може бути? Про дев'яносто перший рік не йдеться мова. Про дві тисячі двадцять другий мова не йдеться. Швидше за все, я припускаю, лінія зупиняється, розмежу, ну, верніше, війна зупиняється на тих кордонах, де вона зараз проходить. За Російською Федерацією залишаються всі ті території, які вони завоювали. Американці, можливо, як варіант, визнають Крим, визнають Донецьк, Луганськ як частину Російської Федерації, а Херсонська, Запорізька області як території, які є спірними, і Російська Федерація відмовляється, принаймні, там, не знаю, там якось декларативно повертати їх силою, але залишає за собою право боротися дипломатично. Україна повинна буде погодитися на ось таке визнання, ну і, звісно, там залишити за собою право дипломатично боротися там за Херсонську, Запорізькі області. От я припускаю, такий варіант може бути, але ще раз, ніхто не знає, навіть в американській адміністрації немає розуміння, як ці кубики, ці цеглинки складати, щоб вийшло щось більш-менш пристойне.
Так, і я нерідко чую від експертів, так от під час розмов, що у Трампа насправді немає якогось такого залізного плану, алгоритму один, два, три, і він рухається.
сто відсотків. Так, я перепрошую, перебиваю, сто відсотків в нього немає. Повірте, це людина-імпровізатор. Мені доводилося, на жаль, перечитувати багато мемуарів людей, які з ним співпрацювали. Вони кажуть, караул – це людина, з якою неймовірно важко мати справу. Ти з нею сидиш за столом, нарада, ви там декілька годин вб'єтеся за там якусь конфігурацію, не знаю, стосовно Ірану, стосовно Північної Кореї. Ви виходите на щось там пристойне, там велика кількість людей. Потім Трамп каже, окей, виходить за двері, п'ять хвилин, пише якийсь твіт, який максимально відрізняється від того, про що ви тільки що домовилися. І там було багато спогадів про, спогадів про те, що, кажу, караул, капець, ми ж про це не говорили. І вся, адмі-, вся, вся адміністрація Білого дому сидить, читає його твіт президента, кажуть, караул, ми даже, Ми ж про це не говорили, це абсолютно протиречить нашій думці, протиречить, протирічить тому, що ми домовлялися, і для них взагалі от Твіттер це був, був джерелом новин того, що думає пан президент Трамп. Він не говорив, не ставляв, став, давав вказівки, він просто писав, і це, ще раз, ну, максимально хаотично було. Тому говорити про те, що в нього щось там в сейфі, не знаю, там в столі Резолют, цей великий стіл в нього президентський називається Резолют, якийсь лежить мастер-план, який вже узгоджений усіма сторонами. Ні, він просто імпровізує.
Та, ну і про цей дедлайн, який був встановлений для Путіна, ми чули, так, восьмого серпня спливає дедлайн, будуть мита проти Росії, проти вторинні мита проти покупців російської нафти. Буквально вчора Рубіо запитують, так, чи будуть запроваджені санкції проти Р Ф з боку Трампа, коли спливає дедлайн. Рубіо говорить, Дональд Трамп ще не ухвалив остаточного рішення, в найближчу добу, двадцять чотири тридцять шість годин, він скаже своє слово.
Давайте так. Е, якщо я не ухвалюю жодного рішення, це значить, що я а, прийняв рішення не ухвалювати жодного рішення. Дональд Трамп не хоче ухвалювати таке рішення, він просто тягне час. двадцять чотири години, сімдесят дві години, вони не ґрунтуються ні на чому. Ми вже бачили стільки цих цифр, цих дат, які вилітали з діафрагми містера Трампа, вони нічого під собою не мають. Моє велике припущення таке. Швидше за все буде розвиток наступний. Жодних санкцій ми вводити не будемо, оскільки у нас на горизонті запланована зустріч з Путіним, і наші добрі взаємини, наші добрі стосунки, я поки відмовляюся від накладання санкцій, <clears throat> але там, після зустрічі, я ще подивлюся, як будуть розвиватися події, подивлюся там в очі Путіну, і наскільки він налаштований, і після цього ухвалю остаточне рішення. Знову тягне час.
Пропоную тут ставити три крапочки, будемо слідкувати, тим не менш, за тим, що лунатиме з Вашингтона, які заяви будемо аналізувати в наступних ефірах. Спасибі вам за цю розмову, пане Іване. Принагідно запрошую долучатись до наступних наших випусків. Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Запрошуємо до обговорень в коментарях. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього е, рішення Трампу запроваджувати, не запроваджувати мита, з приводу того, як буде реагувати Росія, чи дійсно погодиться Путін зустрітися віч-навіч з нашим президентом, чи то тріо, саміт трьох. Пишіть ваші думки, все цікаво, все читаємо. Будьте з нами.